День Незалежності, який закінчився трагедією. У Ромнах побили бійця АТО так сильно, що чоловік на грані смерті. Наразі він в реанімації. Рідні кажуть, чоловіка, який більше року був на передовій, просто вбивали. Деталі з'ясовував наш кореспондент на місці події.
Після святкування Дня Незалежності на світанку біля однієї з місцевих крамниць знайшли побитого чоловіка без свідомості. Ним виявився Сергій Харченко, боєць АТО, який більше року воював на передовій. Знайшов Сергія кум.
Били по голові. Просто вбивали, тому що ну, ну, удар один, два удара, три не вб'є. А це просто вбивали.
Після цього чоловіка відправили до реанімації. Там йому легше не стало. Лікарі кажуть, прогнози сумні. Лише диво може врятувати Сергія.
Ураження вкрай тяжкі, нам перед операцією і при госпіталізації стан його вкрай тяжкий, без позитивної динаміки, тому прогноз дуже серйозний.
Наразі по факту побиття бійця АТО відкрите кримінальне провадження. З'ясовуються всі обставини.
На даний час ще встановлюються всі обставини, чи взагалі причасні сторонні особи до отримання вказаною особою тілесних ушкоджень.
Тим часом родина Сергія Харченка сподівається на диво. Вдома живим його чекають дружина і син. Максим Едель, Сергій Панченко. Новини С Т С.